Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні я хочу вам розповісти про дуже гарне явище природи. А про яке саме явище природи? Відгадайте загадку. Тож сідайте зручніше і слухайте уважно. Тільки дощик прошумів за лужком за лісом. Хтось у небі рушничок вишитий повісив. Хто вгадає з діточок, що воно за рушничок? Так, малята, правильно, це веселка. Молодці! Дітки, а зараз я вам пропоную послухати невеличку розповідь, як з'являється така гарна вигнута дуга посеред неба – веселка. Веселка з'являється після дощику, коли сонячне світло проходить через краплинки води у повітрі. Сонячні промінчики проломлюються і від цього з'являються різнокольорові промінчики. Веселка завжди з'являється, якщо йде дощик і одночасно світить сонечко. Коли ми йдемо, вона йде разом з нами. Всі ми веселку бачимо по-різному, хтось яскравішу, а хтось більш туманною. Хтось бачить веселку більшу, а хтось меншу. Це залежить, як сонечко попадає на веселку. Чим найбільші краплинки води у повітрі, яскравіше світить сонечко, тим красивіша веселка. Дітки, подивіться уважно, це кольори веселки, всього їх 7. Сьогодні ми з вами з ними познайомимось. Дітки, перший колір червоний, другий колір веселки помаранчевий, третій колір веселки жовтий, четвертий колір веселки зелений, п'ятий колір веселки блакитний, шостий колір веселки синій, сьомий колір веселки фіолетовий. Сьогодні ми з вами дізналися, як з'являється веселка і які у неї кольори. А зараз я кажу вам до побачення, мої любі дітки!